Вітаю, дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Оце так я виглядала рік часу назад. З тих пір я схудла на тридцять п'ять кілограмів, і в мене з'явилося дуже-дуже багато зморшок на лиці. От тільки по тій причині я захотіла зробити уколи краси. Знімаю себе через чотири дня після уколів. Синяки стали чорними.
Знімаю себе
Через вісім днів.
дванадцятого квітня я робила уколи краси. Робила сюди, було два таких прокольчика невеличких. Був такий великий залом в мене отут на переносиці. Тепер він ледь-ледь проглядається. Були такі дві великі зморшки, отак в довжину, тут і тут. Теж, напевно, вони ледь-ледь проглядаються. Отак я жмуру, бачите, немає їх таких великих, як були. Так, далі. Сюди був прокол, бачите, навіть ще є, ледь-ледь видніється синячок. І сюди був прокол, теж видніється синячок. Тут в мене була така, знаєте, глибока зморшка. І тут. Ну, ви порівняєте по фото. Я сюди добавлю в це відео фото, ви порівняєте. Їх немає зовсім. Отут обколювалося внизу губи, тому що були такі зморшки. І тут обколювалося. Зморшки є. Нема так, знаєте, щоб зовсім без них було. Шкіра сама по собі. Теж в мене тут така, знаєте, ну, Не є така еластична. Казав косметолог, що результат буде на чотирнадцятий день. Оцут було дуже боляче, і я відчувала, як вона пхала ту довгу канюлю, по-моєму, називається голочку. Зараз без ніякої косметики я знімаюся, то ранок, я ще лежу в ліжку. От. Якби зовсім це все забрати, натягнути так лице, ну то треба робити ту косметичну операцію. Ніхто її робити не буде. А так підтримувати деколи можна. От так би було супер, правда? Щоб забрати. От. Уколи деякі люди бояться робити. Мені здається, уколи це не так страшно, як страшно, коли натягують шкіру люди. Жінки, чоловіки, правда? Ну, так би було супер. Так. Шумить, то Чако там за кадром гризе <laughs> годинник. Не можна, Чако. Ну що ти робиш? От бусурман. Так що от такі справи. Косметолог казав, не чекайте такого вау-ефекту. Отак я виглядаю. Отут, бачу, проглядається такий шрамик. У мене була атерома, мені вирізали. Так, на рахунок от тих зморшок, що були, я вам розповідала, був великий залом і такі продовгасті, то їх немає. Немає. Таких глибоких морщин, які були отут, таке лице було як переполовинене, немає зовсім. Отих двох глибоких морщин нема. Очі я підфарбувала, губи підфарбувала, тоналкою нічим не користувалася. Зараз навіть візьму отак, щоб вам показати серветочку. Бачите? Ну, що хочу сказати. Ще сінець є і тут, і тут, як придивитися.
Ну, от так я виглядаю. Тут таке світло ярке. От. Зморшки є, але не в такій мірі, як були перед тими уколами. Можливо, їх треба було більшу кількість зробити, але це все гроші, я <laughs> стільки не мала грошей. Шкода, що вона особисто не зробила ніяких фотографій перед тим, як вона робила ці укольчики мені. Так, на світло більше, отак. Ну, зараз я нанесу кремчик якийсь, тому що я збираюся на вулицю. От, такий, знаєте, не тональний крем, а в мене є, зараз покажу, такий від морщин крем к'ю десять. Такий от. Бачите?
Так як казала косметолог, остаточний результат має бути через чотирнадцять днів. Отже, ще буде одна зйомка двадцять шостого числа.
Включила додаткове ще світло, щоб краще було вам виднося моє лице після уколів краси. двадцять шосте квітня. Це ранок. От, і я вирішила дозняти це моє відео, яке я складала
на протязі чотирнадцяти днів з початку прийняття цих моїх уколів.
Що хочу сказати, я бачу зміни, звісно, не такі, на які я очікувала. Це довготривалий процес, коли починаєш слідкувати за своїм лицем. Ще наголошую для тих, хто зайшов вперше на мій канал і на це моє відео, я зайнялася цим питанням тільки після того, коли схудло набагато моє лице. Про живіт я мовчу, там взагалі катастрофа, але, напевно, нічого робитися не буде, тому що то шалені-шалені гроші. Їх треба заробляти. Ютуб мене не просуває, нічого я на Ютубі не заробляю, так що буду виходити з тих своїх достатків і буду робити те, що мені буде по кишені. Тобто буду продовжувати робити якісь масочки, патчі під очі, як я робила це раніше. От. До схуднення і після схуднення просто треба буде ще наполегливіше це все робити, щоб був якийсь результат візуальний. Але загалом я задоволена. Отак я тепер виглядаю. Ще скажу, можливо, хтось чекав це моє відео. От. Нікому нічого не раджу, я просто розповідаю про себе, як в мене це все от відбулося. Ще ближче можу вам показати. Вже сьогодні я не в окулярах, щоб краще було виднося ці всі мої зморшки. Вікові зморшки, від них нікуди не дінешся, а після схуднення просто вони ще стали більше-більше виднітися. Дякую всім, хто зі мною, хто дивиться мій канал, мої відео, якого б вони характеру не були. Всім бажаю міцного-міцного здоров'я, щастя, любові і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Пока-пока.